Добрий день! Ми в коледжі радіоелектроніки. Сьогодні ми розглянемо антенну башту та антенну щоглу. Нагадаю вам, що ви вже знаєте, що таке симетричний вібратор, лінійний провідник, який живиться в центрі від генератора, несиметричний вібратор, тобто половинка симетричного вібратора над провідною поверхнею. Ну і далі. А сьогодні ми розглядаємо дві практичні конструкції антени на основі несиметричного вібратора. Чим же антена башта відрізняється від антени щогли? Башта – це споруда, яка стоїть вільно, а щогла – це споруда, яку треба утримувати в вертикальному положенні за допомогою розтяжок. Щогла, звичайно, простіша і дешевша, але необхідна система розтяжок займає значну площу. Башта займає значно меншу площу, але вимагає значно більшого в кількості матеріалів. Так от, для антени башти ми розглядаємо споруду, яка вільно розміщена на ґрунті. От у нас споруда стоїть на ґрунті, це башта безпосередньо. Фідер живлення, тобто лінія живлення, заводиться всередину башти і підключається до вершини башти один провідник живлення і другий провідник живлення підключається до системи радіальних провідників, які називаються парасолька. Парасоля. Парасоля кріпиться до башти за допомогою невеликого ізолятора. Ще раз розгляньте. Вільно стояча споруда, зверху споруди парасоля, радіально розходяться провідники. Парасоля кріпиться до башти ізолятором, лінія живлення підключається одним провідником безпосередньо до вершини башти, другим провідником до парасолі. Парасоля ще називається противага. Так от, антена башта тому і називається антена з верхнім живленням. Живлення підводиться до вершини башти. А от щогла – це споруда, яка утримується в вертикальному положенні системою розтяжок. Розтяжки для того, щоб вони не впливали на електричні параметри антени, розбиваються ізоляторами на відрізки, так, щоб вони були значно коротші, ніж четверть довжини хвилі. Тоді розтяжки, навіть якщо вони металеві, не впливають на параметри антени щогли. В основі антени щогли ізолятор. Ізолятор повинен витримувати всю вагу щогли, і тому вартість його досить висока. Фідер живлення підключається одним виводом безпосередньо до нижнього виводу щогли, а другим виводом підключається до заземлення. Справа в тому, що провідності ґрунту для антени щогли недостатньо. І щоб підвищити провідність, при основі антени щогли розміщують систему провідників радіальних, яка підключається до другого проводу фідеру живлення. Ще раз повторюю, фідер живлення підключається одним виводом до основи, до нижнього кінця антени і другим виводом до заземлення. Заземлення ще в цій антені називається металізація. Мається на увазі радіальні провідники, які металізують ґрунт, підвищуючи його провідність. Ну і тепер до переваги і недоліки таких конструкцій. Щогла вимагає невелику кількість матеріалів, має прекрасні електричні параметри, але недолік: в основі ізолятор, який повинен витримувати механічне навантаження в вигляді ваги самої щогли, вона може бути і 100-метрова, і 200-метрова, себто досить велика. Та ще зусилля розтяжок. Розтяжки можуть бути в один ярус, а можуть бути і в декілька, в 2, 3, в 4 яруси, в залежності від висоти щогли. Тому загальна площа досить велика за рахунок великої відстані, куди достають розтяжки. Параметри антени щогли високі. Ефективне випромінювання під малими кутами до горизонту, що важливо, тому що чим менший кут до горизонту, тим більшу відстань проходить радіохвиля. І невеликі втрати, тому що безпосередньо там, де максимальний струм чи максимальна напруга, є ізолятор. Ізолятор виконується з радіофарфора, і втрати в ньому зовсім невеликі.
Тому антена щогла – це класична антена, яка досить часто використовується. В тих випадках, коли немає можливості розмістити розтяжки і зайняти цим самим досить велику площу, використовується антена башта. Антена башта займає тільки ту площу, яка при основі антени, не потребує ізоляторів, вона безпосередньо, без всяких ізоляторів розміщена на ґрунті, а фідер живлення підключається до вершини башти і до парасолі, яка є противагою електричною до вібратора. І антена башта, і антена щогла – це несиметричний вертикальний вібратор. Нагадаю вам, що несиметричний вертикальний вібратор – це половина симетричного вібратора, яка розміщена над провідною поверхнею. Провідною поверхнею і в тому, і в іншому випадку мається на увазі поверхня землі, ґрунт. В антені щоглі з нижнім живленням біля основи антени висока напруженість поля, тому тут без металізації такі антени не будують. При основі висока напруженість поля без металізації приведе до великих втрат. Тому металізація обов'язкова. Висота антени безпосередньо може бути лямбда на 4. Тоді разом з дзеркальним відображенням антени одержуємо симетричний еквівалент довжиною лямбда на 2, резонансна довжина. А може бути і відразу висота лямбда на 2, ефективність при цьому ще підвищується і зручно для узгодження з лінією живлення. Висока напруженість поля при основі у антени щогли – це її недолік. Але зате електричні параметри тут високі. Втрати, як правило, становлять не більше 1-2% від потужності, яка підводиться до антени щогли. В антені башті втрати значно вищі, але все-таки антена досить ефективна, а при цьому напруженість поля при основі зовсім невелика, а така антена безпечна. При основі антени щогли при значній потужності передавача знаходитись біля основи небезпечно. А в антені башті напруженість поля при основі невисока, через те, з точки зору техніки безпеки, ця антена краща. Ну і крім того, займає вона меншу площу. Ще раз повторю, антена башня з верхнім живленням, антена щогла з нижнім живленням. Зверніть увагу, Це антени з діаграмою направленості в горизонтальній площині у вигляді кола, тобто вони випромінюють у всі сторони по горизонталі однаково. Це зручно для антен радіомовних станцій. І ще в недавні часи, коли мовлення велося на середніх і довгих хвилях, такі антени складали основу для радіостанцій. Несиметричний вібратор з використанням провідності землі, ефективна антена. Але зараз і радіомовлення, і використання радіохвиль перейшло в більш короткі хвилі. І тому антена щогла, антена башта вже не такі популярні, як раніше, але все ж використовуються і складають собою класичні конструкції антен на основі несиметричного вібратора. На сьогодні все. Дякую за увагу.